Як ви оцінюєте?
Ви знаєте, от я казав уже керівництву лікарні, якщо є люди, які здатні об'єднати навколо себе інших людей для досягнення суспільних цілей, то в них все вийде. Зі сторони обласної адміністрації, обласної ради, я думаю, що ми все зробимо для того, щоб ця лікарня була одна з найкращих серед інших навіть районів. Тут ви самі бачили про те, що районна влада опікується розвитком лікарняної справи, лікарня обладнується, робляться ремонти, це роблять бізнесмени, це робить районний бюджет, це робить селищний бюджет, це робить обласний бюджет. І якраз це все видно зараз, що є сучасні хірургічні операційні, сучасні акушерські, сучасні обстановка і обладнання, і саме головне колектив людей. От зараз ми спілкувалися, це 150 працівників, це які лікарі, які фахові, які якраз є повністю повнокомплектно забезпечують всі потреби і виклики, які є сьогодні в Нижньосірогозькому районі.